Лисичка та журавель. Українська народна казка. Було це в сиву-сиву давнину. Жили собі колись лисичка і журавель. От зустрілися вони якось в лісі, потоваришували. Так гарно, аж покумалися. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе, кашки приготую. Ось приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмастила по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, кумасю. Журавель до кашки стукав, стукав, вистукував дзьобом по тарілці, нічого не виходить. А лисичка, як узялася до страви все язиком вилизувати, лизала, лизала, поки всю кашу чисто не з'їла. Вилизала та й до журавля. Вибачай, журавлику, чим мала, тим тебе й пригостила, а більше нічого немає. Ох, спасибі тобі, мовить журавель. Приходь же ж до мене, лисичко, тепер і ти в гості. А прийду, прийду, журавлику, прийду до тебе. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'ясця, і картопельки, і бурячків, усього-усього покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, любу кумасенько, не соромся. От лисичка до глечика й голова не влазить, вона й туди, і сюди, й боком і дивиться, і навстоячки, й зазирала, й нюхала, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик, помаленьку-помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже: Оце ж, вибачай, лисуню, що мав, тим тебе й пригостив, та вже й більше нічого немає, що подати. Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться чемним людям. Тож від того часу та й не товаришують лисиці з журавлями.